Є, друзі. Друзі, ще один красавчик з тої самої точки. І знову на підходах. Це невеличкий, геть невеликий, але нам основне не риба, а кайфанути, отримати задоволення від рибалочки. Гляньте його. Я може його навіть без підсака візьму. Дивіться. Хочу акуратно. Ох. Не робіть так, бо можна поранити руки, як я роблю. Бачите? Та стій ти ж, йолки-палки. І є ж підсак, ні, треба мені погратись. Ну я все одно його випущу, тому, скажімо так, не боюсь того, що він зійде. Ось він, друзі, гляньте, який красавчик.